Вітаємо всіх на нашій програмі «Будьте в темі». Продовжуємо висвітлювати актуальні питання для нашої громади. Культура і мистецтво дуже важливі у нашому житті, особливо в контексті військової агресії Росії проти України. Це могутні інструменти, які сприяють збереженню національної ідентичності, підтримують духовність і моральність. У ці нелегкі часи вони дають людям надію, втішають душу, об'єднують народ та сприяють боротьбі за мир і гармонію. Тож сьогодні говоримо про роботу Звягельського палацу культури імені Лесі Українки, мистецькі напрямки та творчі колективи. І відповідати на ваші запитання буде директорка Звягельського палацу культури імені Лесі Українки Ірина Антипчук.
У важкий для країни час заклади культури виконують важливі функції, які спрямовані на збереження духовності та підтримці морального патріотичного духу, зберігають та популяризують культурну спадщину країни, щоб зміцнити її єдність і ідентичність.
Ми знаємо, що галузь культури з початком повномасштабного вторгнення активно організовує і проводить різноманітні благодійні проєкти. Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, що змінилося в роботі Палацу культури у зв'язку з військовою агресією Росії проти України?
Як і у всіх, змінилося життя, змінилися напрямки роботи. Але на постійній основі Звягельський палац культури імені Лесі Українки займається волонтерською та благодійною діяльністю. Завдяки благодійним заходам, що ми проводимо, ми за останні півроку змогли закупити 7 FPV-дронів, що були передані 140-му батальйону територіальної оборони та 30-й окремій механізованій бригаді імені князя Костянтина Острожського. За потребою наших військових були придбані та відправлені за місцем призначення медикаменти. Спільно із Звягельською бібліотекою ми взяли участь у реалізації проєкту «Надрукуй перемогу. Друк армія». Це спільнота українців, яка вже понад рік виготовляє все, що може бути корисним для використання воїнів, передавши в молодіжний бібліопростір імені Лесі Українки 3D-принтер, який використовується на вказані потреби. За ініціативи громадських організацій Звягеля провели ряд благодійних аукціонів та зібрали значні кошти на необхідні речі, які були також передані нашим військовим. Працівники клубних закладів нашої громади зі старостами та старостинських округів організовують тематичні благодійні спільні проекти, збори продовольчих наборів, матеріальну допомогу на реабілітацію важкопораненим своїм односельцям, займаються плетінням маскувальних сіток тощо.
А розкажіть, будь ласка, детальніше про мистецькі напрямки і творчі колективи, які працюють при Звягельському палацу культури імені Лесі Українки.
Творчі аматорські колективи, що працюють в галузі культури, мають дуже важливе значення у сучасному світі, адже впливають на наше повсякденне життя та відображають різноманіття культурних інтересів та талантів. Дані формування приносять у світ свіжий подих та нові ідеї.
зближуючи людей різних професій за спільними інтересами, створюючи сприятливу атмосферу для творчості. Саме у наших закладах жителі нашої громади можуть розвивати свої навички та виявляти таланти, знаходячи підтримку та розуміння у спільноті однодумців. Участь у таких колективах може допомогти у розвитку різноманітних навичок, таких як комунікація, креативність та співпраця, адже вони не лише розвивають, навчають та надихають, а й мають дуже значний соціальний вплив, сприяючи створенню здорової та єдиної спільноти. Діяльність міського палацу культури імені Лесі Українки насамперед спрямована на збереження та розвиток народної творчості, аматорського мистецтва, проведення різноманітних культурно-мистецьких заходів, формування нового культурно-мистецького середовища, створення умов для розвитку та реалізації творчих здібностей різновікових категорій населення Звягельської міської територіальної громади. Сприяємо розвитку усіх видів і жанрів аматорської творчості. Це музично-інструментальний, театральний, хореографічний, вокальний, вокально-хоровий та, звичайно, літературний. Також координуємо діяльність 8 сільських клубних закладів та їх творчих колективів, а саме будинків культури села Пилиповичі, Дідовичі та Великий Молодьків, Центру культури і дозвілля села Наталівка, клубів сіл Майстрів, Маковиці, Борисівка. Маємо ще один заклад в селі Груд, який, на жаль, багато років вже не функціонує. При установі працює 18 аматорських формувань, в яких беруть участь 333 аматора віком від 5 до 82 років. 9 колективів носять почесне звання «Народний» та 2 «Зразковий», серед яких дитячі колективи. Це народний дитячий ансамбль танцю «Веселка», зразковий аматорський дитячий фольклорний колектив «Ордана», народний аматорський молодіжний театр, зразковий аматорський дитячий хореографічний ансамбль «Віночок» будинку культури села Пилиповичі, народний аматорський вокальний ансамбль «Віра», народний аматорський хор «Полісся» імені Михайла Артемюка, народний муніципальний духовий оркестр, народний аматорський хор ветеранів «Осіннє золото», народний аматорський вокальний жіночий ансамбль «Мальви» будинку культури села Дідовичі та народний аматорський вокальний ансамбль «Чарівниці» будинку культури села Пилиповичі. 2 роки тому при Палаці культури була створена і розпочала свою роботу студія вокалу «Соловей». Аматорський гурт «Маківчанка» села Маковиці, гурт «Наталка» села Наталівка, вокальний жіночий ансамбль «Молодички» села Великий Молодьків та решта колективів і солісти-вокалісти працюють на громадських засадах. Маємо на увазі безоплатно. Кожен колектив має чітко налагоджений свій репетиційний процес, своє приміщення для занять, свою матеріально-технічну базу.
Керівники, які керують цими колективами, віддані своїй професії люди. Навіть є, які почесно удостоєні звань заслужений працівник культури України. Це Віра Юріївна Матвійчук та Микола Миколайович Куркач. Керівники постійно працюють над вдосконаленням діючого тематичного репертуару, враховуючи творчі можливості учасників віреного їм колективу, підбираючи для вивчення нові твори, адаптовують їх до сьогодення, щоб був зворотній зв'язок від учасників колективу до аудиторії. Раз на 3 роки кожен колектив, що має почесне звання, обов'язково проходить атестацію творчим звітом. Також щороку кожен колектив звітується перед громадою нашого міста. Постійними учасниками наших заходів, без яких ми не можемо обійтися, це не лише вихованці Звягельської школи мистецтв, але й творчі колективи зі званням народний та зразковий. Окрасою будь-якого заходу, що ми проводимо, є народний ансамбль камерної музики «Класік», що неодноразово представляв нашу культуру у Польщі. Народний камерний хор вчителів школи мистецтв добре відомий глядачам своїм виконанням твору Миколи Лисенка «Боже великий єдиний», гімну України та гімну міста. В репертуарі дані колективи мають всесвітньо відомі класичні твори, твори сучасних авторів, що професійно виконуються на будь-якому концертному майданчику. Активну участь у наших концертних заходах беруть зразковий аматорський колектив «Цвіте терен» школи мистецтв та зразковий дитячий фольклорний колектив «Мальви» Центру позашкільної освіти. У нашому місті також працюють приватні різножанрові дитячі колективи. Це зразковий ансамбль бального танцю «Грація», хореографічна студія «Весельчата», студія східного танцю «Есін», студія сучасної хореографії «Angel Dance», студія сучасного вокалу «The Voice» та школа циркового мистецтва «Войтович Циркус Скул». Дані колективи активно залучаються до спільної роботи та беруть активну участь в організації різноманітних мистецьких заходів, за що їм велика дяка. На замовлення режисерів по потребі вивчають та реалізовують художні тематичні концертні номери. Якщо брати 2023 рік, то за підсумками року Палац культури організував та провів 280 різнопланових заходів для всіх категорій населення. Це загальноміські заходи та акції до важливих знаменних дат в житті держави і суспільства, урочисті концерти, програми, театралізовані дійства, вистави, різноманітні виставки, літературні вечори, мистецькі заходи вуличної форми. Організовані концерти та вистави сучасних відомих українців-виконавців, гуртів та професійних театрів України. Проведені спільні заходи в режимі онлайн з нашими містами-побратимами Борислав, Долина, Миргород та Коломия.
А як щодо безпеки? Чи забезпечені заклади культури укриттями на випадок повітряної тривоги чи іншої небезпеки?
Звичайно, існує формула, по якій ми працюємо у разі повітряної тривоги. І хочу подякувати міській владі, яка належним чином забезпечила функціонування трьох укриттів.
Найпростіших укриттів, які знаходяться у Палаці культури імені Лесі Українки, будинку культури села Пилиповичі і будинку культури села Великий Молодків. Це дає змогу під час повітряної тривоги у даних приміщеннях продовжувати заходи і забезпечення безпеки учасників та глядачів.
Як нам відомо, наші аматорські колективи беруть участь у різноманітних міжнародних конкурсах і привозять перемоги.
Ну, звичайно, наші колективи знають не лише у нас, але й далеко за межами нашої України. Без виключення, всі наші аматорські колективи брали і беруть активну участь у різноманітних фестивалях та конкурсах різних рівнів, від всеукраїнського до міжнародного, та презентують нашу громаду далеко за межами України. Ансамбль «Веселка» побував в Болгарії, молодіжний театр і фольклорний колектив «Ордана» відвідали Німеччину. Народний театр презентував виставу за твором Лесі Українки у місті побратимі Борислав. Завдячуючи підтримці міської влади, у нашій галузі з'явився автобус. Це дало можливість частіше організовувати концертну діяльність усіх колективів за межами нашої громади.
Чи проводиться у вас робота із соціально вразливими категоріями населення, з внутрішньо переселеними особами?
Звичайно, я завжди, коли зустрічалася з лікарями, говорила, що ви, лікарі, лікуєте тіла, а ми, працівники культури, лікуємо душі. На систематичній основі у нас проводилася робота і проводиться з сім'ями загиблих та внутрішньо переміщеними особами. Для вказаних категорій проводилось дуже багато тематичних заходів та акцій. Також за домовленістю з організаторами приватних концертів, громадським організаціям сімей загиблих, військовослужбовцям та ВПО надаються безкоштовні запрошення на відвідування концертів відомих виконавців та гуртів України. Важливе значення для підтримки морального духу родин загиблих, наших героїв, проводяться реквієми пам'яті, де відкриваються світлини у сквері пам'яті. Для дітей військовослужбовців з числа соціально вразливих категорій населення проводяться ігрові програми. Також на базі Палацу культури імені Лесі Українки функціонує модернізований сучасний відкритий простір «Ідея Хаб», який щоденно користується попитом серед громадських організацій, молоді, закладів освіти, культури та спорту для проведення різноманітних форумів для даної категорії, конференцій, зустрічей, майстер-класів, презентацій та інших креативних заходів – все на безоплатній основі.
Оскільки наші звягеляни, учасники ваших аматорських колективів, вони такі творчі, креативні, вони прославляють нашу громаду і на обласному рівні, і за межами України, то чи є якісь заохочення?
Я з радістю можу сказати про те, що завдяки ініціативі управління культури і туризму Звягельської міської ради Та подякувати всьому депутатському корпусу за те, що у 2022 році почали діяти на практиці розроблені управлінням дві важливі програми. Це підтримки талановитих представників галузі культури і туризму, іменні стипендії в галузі культури і мистецтва та програма фінансового стимулювання талановитих дітей та молоді за перемоги у фестивалях та конкурсах різних рівень. Це відбувається вперше, адже наші аматори працюють безоплатно, а це дає стимул, щоб продовжувати свою роботу якомога на вищому рівні. І, звичайно, у 22 і 23 роках відзначено 20 стипендіатів на суму 174 тисячі гривень. А також за перемогу у конкурсах різних рівнів було відзначено 123 учасника на суму 248 тисяч гривень.
Окрім благодійної та волонтерської діяльності, Звягельський палац культури імені Лесі Українки проводить також заходи на платній основі. Розкажіть, будь ласка, куди спрямовуються кошти ці?
Звичайно, вже багато років, згідно положення про платні послуги, ми надаємо такі платні послуги. Завдяки платним послугам, що надає Звягельський палац культури, а ці послуги діють на підставі положення про платні послуги, для результативної роботи аматорських колективів та забезпечення заходів за рахунок спецкоштів були придбані комплект професійної апаратури для роботи студії звукозапису. Ми також придбали додаткові елементи, а саме професійні монітори для стаціонарної звукопідсилювальної апаратури у великій глядацькій залі. Також залучаємо ці кошти до придбання всіх необхідних потреб, економивши міський бюджет. І, звичайно, частково закуповуємо декорації для наших театрів, для наших вистав.
Щиро дякую за відповіді. Можливо, ви ще щось хотіли додати на завершення.
Звичайно, хотіла, тому що за все добро потрібно дякувати. І маючи сьогодні таку нагоду, я від імені всього колективу хочу подякувати керівництву нашої громади, депутатам міської ради, членам виконавчого комітету, усім меценатам і благодійникам, хто не байдужий до творчості, за велику співпрацю, велику підтримку та розуміння, так як за рахунок виділених бюджетних коштів у минулому році ми придбали професійний мікшерний пульт, комплект радіомікрофонів, проведено ряд ремонтних робіт установ і клубних закладів. Адже без апаратури сьогодні не можна видати повноцінний творчий продукт, так як не може пекар спекти хліб без муки. І хочу сказати ще, що працівники галузі культури, аматори народної творчості та народного мистецтва цілком віддаються своїй справі.
На благо нашої майбутньої перемоги, нашої громади та всієї України.
Щиро дякуємо, пані Ірино, ще раз за відповіді і всім працівникам культури і мистецтва за їхню невтомну роботу у збереженні та розвитку культурної спадщини, за те, що вони роблять наш світ кращим і кольоровішим. Зичимо всім творчого натхнення, нових звершень і плідної праці під мирним небом на вільній українській землі. Продовжуйте слідкувати за анонсами нашої програми на офіційних інформаційних ресурсах Звягельської міської ради. Не будьмо байдужими, будьмо в темі. Продовжуємо підтримувати Збройні Сили України і вірити в перемогу.